Доброго дня. Приїхав Техноторг на обслуживання 50 мотогодин Ловол P4110. Масло гідравлічне Амбра 72 літри в общу ванну. Моторне масло Q8 750. Ми таке теж пользуємося таким. Мотор 13 літрів по регламенту. Фільтра тонкої очистки топливний Вінчай. Оригінал. Вінчаївські три фільтра на гідравліку. Такі фільтра. Тоже Вінчай. Так. Тубус масла. Пробки зливаються з двох сторон. Тут фільтра. І кришка та знімається, це відкручується, і там фільтр є. Тут ось фільтра тонкої чистки, грубої чистки. Грубої чистки на 500 мотогодинах міняється. Ось таке у нас у роботі норм. Так, ми в строю, сієм дальше. Після ТО, вчора ТО то зробили. ТО, звісно, на 50 мотогодинах було повне. Бачили, там самого масла 5 каністр, масло зараз не дешеве. Хороше. Так що дивіться, щитуйте, як трактор купляєте, теж, що сума буде, фільтра там не дешеві, що 40 плюс ТО буде стояти. Ну, так, спеціаліст приїхав. Молодець, все зробив, все поміняв, всі масла кругом перетягнув, перевірив. Була Проблема усунута обратно на плаваюче, як кидається рычаг, вибивало. Ну, якраз перед ТО це случилося. Ну, там тягу підігнуло. Назад все виправили, поправили. Тепер все чітко включається, виключається, навіть краще, ніж було. Спеціалісти техноторга нормально. І далі ми сіємо. Трактор став приятніше робити даже. Масла свіженькі кругом. Сіємо ми. Дощик накрапав, пилюка налипає на скло. Сію 10 кілометрів. Вроді так нормально. По автопілоту. Звісно, комфорт набагато краще, чим ми раніше на МТЗах сіяли. Сіємо Вестой Профі. Соняшник Піонер, карбамід кілограм по 80, норма висіву 4,5 на метр. Бо друге положення йде вже на 3,5. Так, стали на краю. Поки піднімає, вибило само. Виключили автопілот, їдемо на розворот. Считаємо. Три. Ой, трохи не попав. Включаємо автопілот. Заводимо. Плаваючий. Кинули в плаваюче. Поїхали. Ручний газ.
Да, а це ще сигналізація видьорується, бачите, пищить. Була все норма, а було таке робиться. Или вже старий комп'ютер. Може, його треба прошити. А такі бували ошибки великі. Зараз стану гляну, що за причина. Тут був рапс дискований і скультивірований. Сьома секція. Ну, чи все норм. Все нормально. Все нормально. Так. Оце комп'ютер. Все сіє. Виключу, включу, все нормально. Зараз треба виключити. Зараз виключу. То зробили ТО, в принципі, все нормально, все працює. Ну, як для мене, трактор достойний своїх грошей. Так, зараз включимо. Це треба сигналізацію міняти, бо це не діло. Виключу, включу. Все нормально. Щас подивимося. Реверс.
Тепер сьома. Сьома банка. Та ё-моё. Та що, зараз сьому глянемо. Сьома банка. Все сипеться нормально. Все по одній насінинці, все. Нема ні двойників, нічого. Може, хто знає, яку сигналізацію краще поставити. Надіжну. Трохи назад. Ну, з реверсом, звісно, це бомба сіяти. О, вроді наладилось. А що було, і непонятно. І обратно сьома. Да ладно. Отак хотів. Мені хватає добрива на два круга. Отаке кріплення для телефона. Ну, то обично так, де роздвигається, безпроводна зарядка. Рекомендую. Ставимо лайки, вподобайки.